Привіт, малята! Сьогодні ми вирушаємо в подорож разом із Стічем у чарівну країну Часляндію. Вона дуже незвичайна. Тут живуть дні тижня, частини добового часу, а ще математичні зірочки. Стіч приготував для вас завдання. Готові? Тоді вперед! Подивіться, ось потяг, який щоранку везе дні тижня на роботу. Скільки всього днів тижня? Вірно, 7. А який перший день тижня? Понеділок. Що йде після середи? Молодці, четвер. А який день перед неділею? Субота. Давайте разом назвемо всі дні тижня по порядку. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці! Стіч пропонує вам пограти в гру, яка називається «Хто загубився». Він буде ховати якийсь день тижня, а ви будете відгадувати, який день тижня він заховав. Починаємо. Погляньте на малюнок. Який день тижня заховав Стіч? Молодці! Вівторок. А на цьому малюнку якого дня тижня не вистачає? П'ятниці. Молодці. Рухаємось далі. Якого дня тижня не вистачає? Понеділка. Вірно. І на цьому малюнку суботи. Які ви розумнички, молодці, справилися з цим завданням. Погляньте, будь ласка, на екран. Що ви зараз бачите, діти? Так, це частини доби. Стіч не знає, коли краще їсти морозиво – вдень чи вночі. Допоможіть йому розібратися. Скажіть мені, будь ласка, що ми робимо зранку? Так, прокидаємось, умиваємось і виконуємо ранкову зарядку. А коли ми гуляємо? Вдень, молодці. А коли йдемо спати? Так, коли настає вечір. А яка частина доби настає після вечора? Звичайно, ніч.
Пропоную пограти в гру «З'єднай правильно». Вам потрібно з'єднати події з частинами доби. Давайте подивимось на малюнки, які знаходяться з правої сторони. Дівчинка виконує зарядку. Коли вона виконує ранкову гімнастику? Так, зранку. Де знаходяться дівчата? В парку. А коли ми можемо з вами погуляти в парку? Так, вдень. Дівчинка спить. Коли дівчинка спить? Уночі. Вірно. А тепер розглянемо малюнки, які знаходяться з лівої сторони. Дівчинка прокинулась. Яка це частина доби? Так, ранок. Дівчинка обідає. Коли ми з вами сідаємо обідати? Вдень, вірно. А наступна дівчинка виконує домашнє завдання. Поміркуйте, коли ми з вами можемо виконувати домашнє завдання? Звісно, увечері, коли ви прийшли з дитячого садочка або діти приходять зі школи. Молодці! І з цим завданням ви теж справилися. Чекаємо наступного завдання від Стіча. Наступне завдання від Стіча. У Стіча є три зелені прибульці-друзі. Один дав дві цукерки, другий дав йому одну цукерку, третій ще три цукерки. Скільки всього цукерок стало у Стіча? Давайте зараз з вами з'ясуємо. Спочатку Стічу дали дві цукерки, потім ще одну. Яку дію ми з вами будемо виконувати? Так, додавання. Ставимо знак додавання. Потім дали йому скільки ще цукерок? Три. Яку дію ми будемо знову виконувати? Так, теж знак додавання. Ставимо цей знак. Тепер ми з вами рахуємо. 2 додати 1 і додати 3. Скільки всього буде цукерок? Вірно, у Стіча 6 цукерок. Молодці! Наступне завдання таке. На екрані Стіч і Джамбі. У них є печиво. У Стіча в тарілці 5 печенюшек, а у Джамбі 3. Наскільки більше у Стіча, чим у Джамбі? Як ми з вами можемо це дізнатися? Яку дію і приклад нам треба записати?
Скільки було у Стіча? 5. Скільки у Джамбі? 3. Яку дію ми з вами будемо виконувати? Вірно, дію віднімання. 5 відняти 3 дорівнює скільки, діти? Так, 2. Яка відповідь, діти, у нас буде? У Стіча на 2 більше печива, ніж у Джамбі. Молодці! Діти, ви сьогодні всі були супергероями. Ви допомогли Стічу розібратися з часом, подолати всі задачки і врятували Часляндію. Дякую вам за все. До побачення, мої хороші!